До навчання майже готові. Незабаром для вчорашніх дошкільнят пролунає перший шкільний дзвоник. У торгових центрах та на ринках аншлаги. У батьків відповідальне завдання – за списком скупити необхідні товари для свого першокласника. Закупи не дешеві. У магазині лише набір канцелярії та портфель обійдуться у 4-5 тисяч гривень.
Загалом на перший клас на місяців так два можна скупитися приблизно на 5 тисяч. Це вместе з рюкзаком. Тобто папір кольоровий, картон кольоровий, ручки, пенал, сумка там для взуття. Навіть беруть ще бутилочки, ланчбокси до цього всього. От. Ну, в принципі, на перший клас їм небагато, бо там зошити вони беруть 10 клітинка, там 10 в косу лінію. У нас цього всього досталь, вибір великий.
На ринку сума вийде менше майже вдвічі, здебільшого через нижчу вартість наплічників. Якщо у торгових центрах за каркасні портфелі доведеться витратити щонайменше 2000 гривень, то на базарі 1000. Вони найдорожчі. Далі ранці лише з ортопедичною спинкою. Вони у магазинах від 2000, на місцевій товкучці від 800 гривень. Звичайні найдешевші.
І от такі рюкзачки, перший клас такі йдуть, за 350 гривень йдуть, за 300 є такі, ну вони торішні.
Та ж історія з одягом. У магазині комплект першокласника, блуза, штани або спідниця, жакет, спортивний костюм та дві пари взуття обійдуться щонайменше у 3,5 тисячі гривень. Втім, асортимент широкий, як і ціни.
Блузочку можна придбати як за 300 гривень, так і там за 650, до прикладу. Спідничку 250, знову ж таки 600-800 гривень. Сарафанчик можна купити за 400 гривень і за 1100, до прикладу, гривень. Спортивні костюмчики є як по 900 гривень, так і там може бути костюмчик коштувати 1800, до прикладу.
На базарі 2,5 тисячі гривень.
Ну от вона в мене, допустимо, зараз 350. Ну, якщо буде торгуватися, я можу і дешевше віддати. Мені їх теж треба розпродати. Але якщо купувати по реальній ціні, то дешевше не купити.
Тож, щоб зібрати першокласника у Хмельницькому, треба мати хоча б 5 тисяч гривень. Сума чимала – третина від середньої зарплатні у місті. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.